Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні уже 2 жовтня, 11 година, 15 хвилин, і я знову йду по білі гриби. Як бачите, я вже біля лісу. Заходжу я в сторону Карапчева. Зараз будемо знову провіряти білі грибочки, що є, що знайдемо. Так що, друзі, сідайте зручно, готуйте чайок, а ми будемо починати самі красиві пошуки білих грибів. Хто є, всім смачного, погнали шукати. Як завжди, у першій стежині, як тільки заходимо в ліс, то нас зустрічає гриб. Рахуйте, що кожного дня люди ходять сюди, кожен день. Люди збирають. Це вже якісь залишки залишаються, і за ніч виростає отакий гриб, що можна знайти вже мені. Так як я зранку не йду, вже під обід, коли люди вже всі давно пройшли по всіх місцях. Знайшов гарне містечко з декількома грибиками. Такі коричневенькі, ще один білесенький. Багато пишуть мені, щоб я накривав ямки, а я їх накриваю, но тільки після зйомки, тому що важко одною рукою це все робити, а після того, як почистив, я накриваю всі ямки. Так що не переживайте за це. Від попередніх раз я пройшов тепер якось май корчами, май більше пройшов, чим обично. І як ви думаєте, що я замітив? Грибів то менше. Люди почали активно збирати, ходити і все. Грибів стає менше і менше. Зараз прийдеться йти далеко, тому що зблизька тут ще за два десятка людей ходить. Не люблю, коли всі путаються під ногами, не дають збирати спокійно. Тому відправляємося в далеку дорогу. Як ви думаєте, вийде у мене знайти багато нових місць? Ну хоча б не багато, а трішки нових місць, де є гриби. Дивіться, перше місце я знайшов.
А ви пишіть в коментарях, знайду я вари чи ні. Мені даже самому цікаво. Тому що поблизу, я так зрозумів, що нема варіанту збирати. Людей там так багато. А це дуже щось дивне тут. Ой. І що мені робити? Треба з ними. Подивіться, виходить гриб. І ось тут ще один гриб. Ні, не вийде. Робимо тако. Все. Так. Ну і ще один є. Тепер дуже добре шукати нові місця, тому що гриби є скрізь. І якщо вони є, то їх видно, де вони є. Побачив за пеньком, що хтось роздавив гриба. А тут потім замітив у пенькові, що є гриб. Ну і звичайно там ще один є, а цей виліз. Він лідяний, то маленький. Він теж м'ягенький. Ми так і залишимо. Якщо чесно, тако йдеш, зовсім не виднося. Зовсім грибів не виднося, тому що, бачите, в них шапочки такі якісь світленько-жовті, коричневенькі, такі з зелененьким. Їх не виднося. Я тут перший ж рядом пройшов, я ж їх не бачив. І тут хтось роздавив. Шапочка є з корінчиком. Заберемо, це прикриємо. Да. Оце гриб. Два рази переступив я. Поки тут дивився, чи нема ще рядом.
Хочу вам сказати, що збір грибів – це не тільки задоволення, це, звичайно, і тренування очей, м'язів і всього тіла. Чому тренування очей, я вам покажу. Дивіться, є отакий кусочок території, ось тут, да? Отако. Це від бука, ось тут корчики. І тепер дивіться, чому очі мали би тренуватися. Подивіться колір гриба. Світлий, так? Тепер темний. Піднімаємось вище, бачимо декілька грибів. Беремо їх. Також забираємо у дереві. І, як завжди, у дереві не вилазить. Ну ладно. Тепер дуже гриби крихкі. Дуже важко. Хтось даже роздавив. Так, ми продовжуємо переміщатися. Зараз я вам розкажу і поясню, чому я кажу, що це тренування. Можу поки розказати, чому тренування для м'язів, тому що стільки раз зігнутися, це треба могти. Так. Опа. Дивіться, я вже готовий був іти, поки не замітив щось біленьке. Дивіться, папка догори, а гриб вниз. Так? Ага, шапка була, бачите, аж під коренем там всередину. Ну нічого. Вже нехай так і буде. Корінчик заберемо. Дивіться далі. Що ви тут бачите? Білого гриба. А ті у нас були коричневі. Ну, ось такого екземпляру. Тобто, виходить, вже білий коричневий є.
Ставимо їх до цієї кучки і переходимо ще у бік. А тут ми бачимо коричневого темного. Тобто тренування для очей кольорами. Очі постійно йдуть в нагрузки. Постійно вони шукають кольора. Подивіться на шапочки. Ви бачите, вони всі різні. Як взяти ще попередні гриби, які ми знайшли, да? Подивіться, вони ще май темніші до чорноватого. Тому очі дуже тренуються цим перемінами кольорів. М'язи тренуються згинанням, розгинанням. Так що фізична підготовка в лісі дуже хороша. І знову я попав на містечко. Гарні грибики тут. Находився я, находився по нових місцях. Що-то слабовато є там. Ну, звичайно, холодно. Гриби не так уже активно ростуть. Ну і ближче повернувся на наші рідні місця. І тут уже зразу зустрічають мене гриби.
Прийшов я вже майже до виходу з лісу. І тут мене очікував хороший подаруночок. Так як сьогодні грибів уже набагато менше. Находився я багато. Але ліс вирішив мені подарувати грибики дуже гарні на самий кінець. А назбирав я лише пів корзинки. Так. Десь ось тут я ще бачу одного грибика. Так. Звичайно, у такому листі важко знаходити гриби. Ну, я так зрозумів, що їх пропустили. Тому що людей сьогодні, по причині чому я і втік звідси, було дуже багато. Красота, просто красота. Так. Ну, ось таких 5 грибиків ще подарувалися. І так, результат сьогоднішнього походу — це пів корзинки. Не знаю, ну більше десь 65, може під 70 грибів. Всім дякую, друзі, хто прогулювався зі мною по наших прекрасних прикарпатських лісах. Сьогодні збір грибів був дуже цікавий. Походив, провірив місця. Ну, зрозуміло, що холодні вечора дали свій результат. Ну і збір грибів, які люди роблять масово, тому що людей дуже багато в лісі, дали свої результати. Ну, ми не розчаровуємося. Завтра ми відправимося вже в сторону Верхніх Станівців на мохові поля грибних, чудових таких темних екземплярів. Друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.